Капітан Вадим Муравський і старший солдат Ігор Ємельянов служать у повітряних силах.
Я служу в управлінні нашого зенітно-ракетного полку, завданням якого є прикриття адміністративно-промислового центру Львів і західних рубежів нашої держави.
В часті служу простим водій, акумуляторщик, маю свою машину, за якою доглядаю, можна сказати, отримую.
Коли на сході України розпочалась неоголошена війна, вони без вагань вирішили, що їхнє місце в зоні проведення антитерористичної операції. Вадим та Ігор прагнули потрапити до зведеного загону повітряних сил. Цей загін обороняв передові позиції і мав неофіційну назву «Дика качка».
Наш зведений загін повітряних сил сформований виключно з добровольців. І така особливість його, що там, ну, більше половини добровольців цих офіцери. І офіцери, які в цьому підрозділі стоять на солдатських, сержантських посадах. Кулеметники, гранатометники. В підрозділ входили люди зі всіх повітряних сил, зі всіх куточків України, з Криму хлопці були, з Києва, зі Львова, з Східної України, з Харкова. Ми розташовувалися на позиції, яку раніше займав Донецький зенітно-ракетний полк. Там була ця позиція. І приблизно десь до вересня місяця минулого року там були штатний особовий склад, який там служив, і він обороняв цю позицію. І, я так розумію, було прийнято рішення, щоб змінити цих хлопців, був сформований наш підрозділ.
22 січня минулого року бійцям загону довелось прийняти нерівний бій. З передової позиції «Зеніту» Ігор Ємельянов побачив колону техніки з українськими розпізнавальними знаками. Насправді, це була колона незаконних збройних формувань. Така підла хитрість дозволила ворожій групі виграти час для розгортання в бойовий порядок.
Десь було до 300 чоловік їх, ну, потім, як ми дізналися, що їх було набагато більше. Бо ніяк-ніяк дуже багато танків, БТРів з людьми, які всередині, зверху, плюс Урали з людьми, їх було дуже багато. Я як один з такою, можна сказати, сильною зброєю, яка на той час була в нас, не рахуючи зенітки, мусив стріляти по техніці.
Йоханий псокол, вот это снайпер, блін! <laughs> Оно димок пішов. Як на шалений гранатометник влупив, блін.
То, що як я підбив, то в мене виходить, що два Урали, яких я зупинив, БТР, БМП. І БТР одну розбив, я не знаю, як він поїхав, я в нього просто-напросто висунув, йому де двері заходити, дира була. Як він втік, я без поняття просто. Може, повезло, може, так мало бути.
За бойову звитягу капітан Муравський був нагороджений медаллю за військову службу Україні, а старший солдат Ємельянов – орденом за мужність. Загін «Дика качка» залишився непереможеним і не здав жодного сантиметру рідної землі. Марія Мартинова, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Віктор Ануфрієв. Час Че.